В тебе як в журналіста є якась типу мрія журналіста провести якесь там мега-розслідування, розкрити якийсь там таємницю, якийсь там заговор, я не знаю, там, можливо, якийсь там.
Може, Пуліцера отримати.
Ну там, ну, типу, щось таке в тобі жевріє оце.
Посадити Кучму, наприклад.
Ні. От все, що ви перерахували, ні.
Бути голосом народу, щоб
Я насправді, якщо серйозно відповідати чи не серйозно?
Давай два варіанти підходять.
Серйозно, серйозно.
Ні, в мене немає такої, типу, амбіції, то я не розслідувач журналіст. Ну, у нас зараз журналістика, вона ж вся OSINT, тобто все з відкритих джерел. Тобто зараз все відкрито, ти факти просто збираєш, пазл збираєш, і ти ніякий не розслідувач. Просто є критичне мислення і все, і більше нічого. От. А в мене мрія, насправді, і вона трошки почала здійснюватися, щоб медійної медіа в Україні було більше незалежних. І от зараз всі на YouTube ламанулись, нарешті вони, блядь, через 15 років побачили, що це можливість самореалізовуватися без великих вливань там і без олігархів. І це відбувається. Ще я хотів би зробити школу там, де людей, ну, бажаючих, щоб навчати журналістиці, бо у нас відсутня школа журналістики. Тобто це просто пройобані там 10 років без журналістів, а от все, що ми бачимо, це похідна, і вони такі хом'яки дурні повністю. Знаєш, ну, тобто знайти хорошого журналіста в Україні зараз це величезна проблема.
Ну,
Тобто зі знаннями, з широким там знанням базових якихось речей. Ніхто не розбирається з тих, кого ми там дивимося в єдиних новинах, ні в економіці, ні в енергетиці, ні в чому. Тобто вони читають суфлера, як папушка такий сидить, йому там редактор, який теж не дуже далека людина, щось написав, і воно сидить, і все. Тобто з глибокими знаннями, широкими знаннями таких людей з бекграундом, ну, дуже мало.